Доброго ранку, друзі! Уже півтора року щоранку я вживаю клітинне харчування американської компанії BEPIC. Ось така пачечка Елев вісім називається. В таких блістерах я щоранку беру капсулку е- і їм її з гарячою водою. Не кипіток, але гарячувата водичка. Це щоранку такий раціон в мене і всі, всієї моєї сім'ї. Даю дитині, якій дев'ять років. Даю нашій бабці, якій сімдесят вісім років. В неї покращився стан деменції. В неї вночами були такі панічні атаки, їй мерещилося, що під вікнами хтось ходить. Вона вночами не спала. Після того, як вона почала десь після двох неділь, як почала вживати це клітинне харчування, вона почала дуже добре спати. І по цей час в неї вже немає тих мерещень ніяких. Вона добре спить, вона вже лахи ніде не збирає, нікуди не їде. У мене покращилося жіноче здоров'я. У минулому році щось там у мене находили, брали кусочок по жіночому, але він не підтвердився, було незлоякісне. В цьому році я їздила на обстеження. Гінеколог нічого не виявила, була здивована. Казала, може, ви якісь свічки робили. Може, ви таблеточки якісь пили. Кажу, ні, я була тільки ось це клітинне харчування. Показувала їй упаковочку, тут є склад, все натуральне. Тут є яблуко, буряк, морква, брокколі, полуничка, чорничка, вишня. І, що саме головне, тут є лікувальні гриби, такі як чага, кордіцепс, рейші, шиатакі. Так скомпоновано це, що оздоровлює нашу клітинку, насичує всіма мікро-макроелементами, і завдяки цьому уходять дуже багато проблем зі здоров'ям. Знижується цукор, кісти розсмоктуються, поліпи пропадають по-жіночому, щитовидка покращується, печінка, камні розчиняються. Кому цікаво, звертайтеся до мене в приват, розповім.